Що там?
Розпаковочка.
Розпаков.
Очка.
Очка.
Що, зайенька? Що мама казала тут? Що тут? Що тут?
Давай, пригадуй, що мама казала.
Що мама казала? Що повинно було бути в посилочці? Що повинно було бути в посилочці?
Вау. <clears throat> Тут.
Давай, давай, тяни за ниточку.
А це якийсь книжковий магазин?
Ага.
Вони так класно упакували. Прикольно.
Я так завжди запаковую, чи подарунки замовляю.
О, Бодя.
Бодя. Новенька Бодя. Я її по предзамовленню брала.
Вау. А, Бодя прибирає?
Бодя прибирає.
Угу. М.
Дісней книга джунглів.
Угу.
Ти бачиш? Балу і Мауглі. Будемо читати. І Вінні-Пух та його друзі. Щедрий урожай. Я думаю, тобі дуже сподобається.
Причому це кайфовий Вінні-Пух.
Так. Диви, який Вінні-Пух.
А ну покажи. Да, показала. <clears throat> Вау, клас.
Такі ілюстрації кайфові прям.
Угу.
І написано гарно, мені здається, воно так.
Ні, ну так воно ж по мультику, мабуть, ілюстрація.
Ну, я маю на увазі, що воно якось, ну, цікаво виглядає.
А ведмедя Балу звали?
Начебто, да, я, може, помиляюсь?
М.
Чи ні? Я не пам'ятаю. Бачиш? Ой, слоник. Будемо зараз читати.
<laughs> Клас, реально.
І Бодя, бачиш? В тебе є вже про Бодю? Мама ще одну взяла книжечку про Бодю.
Ті не працюють, може ця?
Бачиш? Чого не працюють? Ну, да, не знаю. Побачимо. Бачиш? Класні такі є ці малюночки. І вона така не, не маленька. Все, будемо читати з тобою? М? П'ятірочку даш? Тобі подобається? Оцю будемо читати? Чи цю?
Чу.
Чи цю?
Чу.
<laughs> Усі разом?
Чу.
А їсти підемо?
Не піде.
<laughs> Не підемо, тут буде.
Ну, добре. Читаємо, потім ідемо їсти, так?